Мені вже страшно показувати, що я роблю, а то покажу, а потім хтось теж хоче. От вентилятор побачили і знову вентилятор прислали. Потужний, набагато більше, ніж попередній був. Має сопло для впорскування пердячих газів або якоїсь рідини, можливо, або відбір вакууму для сенсора. Теж з модних, то що більш потужній. Коли я казав відправте в зборі, ну я не знав, що воно буде таке велике. І вже бачу, що з ним легко не буде, бо немає легкості ходу. І це не підшипники, це гальмує двигун. А двигун може гальмувати тільки в тому випадку, коли в нього є коротке по керуванню. Тобто тут спалене керування. Розбираємо, подивимося. Як ви догадуєтесь, двигун тут непростий, відповідно і фішки теж специфічні. Чотири силових, два відділено, два додатково ще два якихось силових і шість пінів іде на дата-лінію. Ось така конфігурація. Якось би той мотор зняти з його посадочного місця. Є внутрішня крильчатка для охолодження самої схеми. Видно, що вже хтось до нього лазив. Тут, напевно, і датчики, і силові, і датчик не один, судячи по тому. Так, ось тут внизу панелька, напевно, зі жменею датчиків хола. Хоча це не точно. Це заземлення, мабуть, але теж не факт. І ось силові. А чо чотири? Дивно. Саме головне, двигун пішов легко. Тобто проблема, як я і казав, вгадував, вангував, десь в платі керування. Акуратно, щоб не погнути піни. Та, щоб не сталося, хтось скаже, я так і знав, три датчика хола. Контактною зваркою наварені і розведені. Перейдемо до самого двигуна. Як я згадував, хтось до нього лазив. Ось є хрестик, позначка. Добре, що білий. Якби був чорний чи червоний, то можна було би навіть не дивитися. Як білий, то ще є шанси. Відкручую тут якраз, мабуть, прикручений до радіатора модуль керування силовий, судячи по виходах, котрі переді мною, і добуваємо то. На жаль, я не чародій, якщо хтось вже дивився і приговорив, шансів, що я зроблю, особливо великих немає. Про це треба розуміти. Ну і я вже мовчу, що мене не попередили, що до нього лазили. Термопаста на модуль, і тут нічого цікавого, крім терможвачки. Терможвачка йде на дросель. Оця центральна штука є тепловідводом. Гвинти два не біда, хай собі падають. Зроблено якісно.
Я буду починати з перевірки чоколядки силового модуля. Це є І Г Б Т-драйвер, котрий, власне, рулить Б Л Д Ц двигуном. Я вже знаю, що він пробитий, тому що ми бачили, що не було легкості ходу. Конденсатори накопичувальні цілі, шістдесят вісім ом, резистор зарядки, шунти, реле предзарядки конденсаторів. Ну, а це, напевно, А П Ф Цшка, хоча це не точно. Транзисторів я не бачу тут дуже силових. Просто дросель. А на що просто дросель? Непонятно. Дуже якісно зроблено, все зафіксовано. На власні потреби окремий імпульсний блок живлення. Треба щось поміряти. На накопичувальних короткого не буде, це зрозуміло, бо запобіжника як такого нема, а воно не, не горіло нічого. Ось є три вихідних і, напевно, центральна точка їхня. Центральна. Тож воно виходить як? Зірочкою підключені обмотки, скоріше за все. Раз є центральна точка, ще й з датчиком струму. Датчик струму цілий. Між, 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 між собою замикання нема, між центральною точніше, між собою замикання теж нема. Ну, але ми чули, що не було легкості ходу, не може бути чудес. Відносно живлення нема нічого. Відносно другого полюса живлення. О! Чудес не буває, як я казав. Пробите одне плече. Тобто це виходить на плюс живлення постійно пробитий відкритий один ключ в тій чоколядці. Маркування нам залишили. Тільки хрен ми знайдемо таку, або ціна буде неадекватна. Ну і ризики, бо невідомо, чи її заміна поможе, чи, чи нема ще якихось проблем. А враховуючи складність схеми, як воно оформлено, відсутність документації, далі ремонтувати ну, надзвичайно важко. Йду гуглити. Але по цьому маркуванню нічого не гуглиться, тому треба шукати інше. Інше є збоку, але нам заважає конденсатор. На щастя, запаяний він не сильно, тому собі його виймаю. І бачимо свіжу порцію знаків. Йдемо знову гуглити. А чого ж той драйвер пробитий? Ось тут є пін, я думав, що це земля, я помилився. Тут ми вже дивилися до датчиків, нема нічого. Ці всі контакти йдуть на датчиках хола. Ось три виходи Б Л Д Ц двигуна і четвертий, що я думав, що зірочкою через датчик струму. Там два низькоомника, але воно не дзвониться нікуди, ні на корпус. Тут є ноль, по суті, по корпусу. Ось на корпус воно не дзвониться. Дзвониться. Воно дзвониться на корпус, по корпусу, а пін не дзвониться на корпус. Відповідно, виходить, що він десь йде на двигун, куди, як і на що, я не розумію.
З датчиками хола. Хм, є зв'язок з одним. Цікаво, як і нашо. Але він не має відношення до Б Л Д Ц-шки, по ідеї. Б Л Д Ц-шка має однаковий опір по обмотках, це пальцем в небо, бо ми точно не поміряємо. І має Б Л Д Ц-шка більше двадцяти мегаом на корпус, тобто не є пробитою. Скоріше за все, Б Л Д Ц двигун є справним. Чому ж згорів драйвер? І чому він згорів, нам ніхто не скаже, але я знову бачу, що я вам брешу, а ви не робите зауважень. Шукаю діодний міст, як воно кудою йде, а діодного моста не бачу. Знімаю кришку, знаходжу запобіжника, діодного моста так і нема. Получається, той вентилятор вентилює від постійної напруги. А це звичайний дросель, тому і нема А П Ф Ц-шки. Тобто сюди приходить на нього з установки вже постійна напруга. Заряджаються конденсатори через резистор, через діод навіть може получається. Воно собі заряджає і далі йде тоді силове живлення напряму з входу плюс-мінус. Скільки ж вольт? Конденсатори на чотириста п'ятдесят вольт. З кожною хвилиною стає все цікавіше. Чому? Тому що розбираюся. Ось відділена низьковольтна частина, два піна не розпаяні, чотири піна йдуть на керування. Цих два піна — це є реле. Ось тут ще одне таке живе маленьке біленьке реле. Воно йде як зворотній зв'язок, тобто схема вентилятора вміє замикати в цих два контакти. Ці два йдуть на вихід, на замикання. Цих два між собою з'єднані йдуть на заземлення. Середнього немає, ось тут ми маємо плюс і мінус. Але плюс і мінус не дзвониться на конденсатора плюс і мінус. Здавалось би, добре, бо в нас є реле, там резистори, низькоомні резистори, якби питань немає. Але не так все просто. Реле то одиночне, і воно має шунтувати резистор. Резистор дзвониться, тобто він опір має. Як же в нас проходить силова? Запобіжник в нас цілий. Через запобіжник, через фільтра, ті всі фільтра я вже перевіряв, вони живі. Є газовий розрядник. Варистори в нас стоять, нам не цікаві. Це реле не при ділах, конденсатор паралельно і далі два фільтра з Y-конденсаторами. І ще конденсатор по виходу. На виході фільтра ми маємо прихід напруги плюс-мінус, а далі воно мені губиться. І отут мені треба роздуплитися, куди і як воно йде. Тому що один би мав бути через реле полюс, а другий, ну, може бути теоретично через діод, але не дзвониться на конденсатори нічого. І куди включений дросель.
Цей транзистор є керуванням трансформатора на власні потреби. Його ми не займаємо. Пара діодів є ось тутка. І, скоріше за все, десь через ці діоди воно би мало. Ось є мінус. Ні, це є плюс. Оце в нас є плюс. А оце в нас є мінус. Дзвоню, дзвоню, видзвоню, а мені щось нічого не видзвонюється. Десь воно губиться, не туди йде, і тут до мене доходить. Це не дросель, це трансформатор. А силова його частина організована також на цьому, на цьому модулі, на цій чоколядці. Все-таки змінна напруга сюди приходить, вона приходить напряму на силовий модуль. З силового модуля тут вже йде, напевно, А П Ф Цшка, власне, організована. Тобто, може, це не, не трансформатор, а дросель з відводом, бо одна обмотка товстезна, друга там якась дзвониться тоненька. І ото воно собі помпує на конденсаторах як А П Ф Цшку за допомогою дроселя, і вже тоді силові плюс чотириста умовно використовує для роботи двигуна. Документацію мені поки що не вдалося на модуль знайти, але сумніву немає, тому що приходять вхідні контакти безпосередньо десь на силовий модуль. Другий може губитися через реле. Ні, ось приходить. Тобто є напряму вхід двісті двадцять перемінки на модуль, а далі воно вже собі формує все, що треба. Тепер все стає на свої місця, тепер фантазії відпадають. Так здобувається досвід, коли перший раз в руці щось крутиш, пробуєш на нього натягнути сову свого досвіду попереднього. А коли ти це не бачив і бачиш перший раз, получається по-різному. Ну що ж, на помилках мучаться, бо в перший раз в житті довідався, що А П Ф Цшка може бути організована на силовому модулі. Знайшов документацію на схожий модуль. Ось можна подивитися, його структуру видно. Так і є, діодний міст всередині, П Ф Ц-контролер з силовим ключом і навіть діодом, і далі звичайний Г Б Т-міст. Ото в нас один пробитий транзистор, і через це все ми попадаємо на досить круту вартість модуля. Наш модуль трошки інакший, але дуже схожий. Перепаяти його не проблема, бо тут, власне, можна собі ножки пообкусувати, випаяти і новий впаювати. Питання, чи приїде живий, а не якась фуфа, і чи немає якихось підводних каменів, які я навряд чи знайду, бо поки що нічого більше не бачу. Дали добро на ремонт того вентилятора, відповідно собі випаю і бачу, що тут так добре встрелило. Просто ми того не бачили. А ось тут є вентиляційний отвір. І ми ту пуделку зараз відкриємо і подивимося, що там всередині. Плату готую до нового модуля, але він приїде аж за місяць, тому пакую то в коробку готовим. А сам модуль давайте розбиратися, як він зроблений. Проклеєний герметиком по периметру.
Те, що я сприйняв за метал, виявилося керамікою, можливо, і є металізація якась поверху, але це кераміка. І залито електрогелем, чи як він правильно називається все. О! Ех, хтось нашмаркав. Така дупа тут. І ось таке всередині. Мікросхема, мабуть, драйвер. І видно, що навіть два транзистора вигоріло. Отут в куточку щось чорненьке. Якщо підняти, тут влупило. Тут навіть залишки вже транзистора не залишилося. А він би десь тут мав бути, бо ось є підводи. І тут би мав бути великий транзистор, по ідеї, але то не точно. Група транзисторів ціла ось тут. Тутечки. Це можуть бути і транзистори, і діоди. Структури різні, можливо, діод, транзистор. Так, так виглядає, бо трохи різні. Раз, два, раз, два, раз, два. Три плеча. Ось тут прохідний момент якийсь видно. Це, очевидно, вихідний каскад. А це, напевно, ось це діоди. Але це знову ж таки не точно. І А П Ф Цшки транзистор. Ну і драйвер. Хто там за драйвера? Infineon якийсь. Одним словом, гібридна схема, котра коштує немало грошей, є неремонтопридатною, але сильно зменшує розміри приладу, тому що воно компактне і, в принципі, досить надійне, поки щось не станеться. От якось так. Пройшов місяць часу, приїхав модуль. Модуль на вигляд добрий, він є точно новим. Маркування трохи відрізняється від того, що було на рідному, але я не маю права щось сказати. Бракує одної печатки, а загалом воно все один в один і воно точно не паяне. На якусь явну підробку воно не схоже, тому будемо пробувати ставити. Запаюю, закручую, вимиваю, вичищаю, на всякий випадок змиваю хрестик. О, він не змивається. Ні, то так не піде. Воно вже будемо вважати справним, тому щищаю, ніяких хрестиків нам не треба. Заливаю лаком там, де паяв, наново, сушу і будемо вмикати. Ще треба знайти якусь документацію, щоб знати, як його включити. Чищаю суху термопасту стару, даю свіженьку, перевіряю, чи запаяв конденсатор, запаяв. І збираємо докупи. Сіло добре є. Тепер гвинти. Зібрав докупи, хід легкий, накат хороший. Добре, тепер залишилося розібратися з розпіновками і включити на столі, перевірити. Якщо зазирнути в документацію, то так і бачимо вхід двісті двадцять, це сторона вентилятора. Сухі контакти реле, у нас є шина чотириста вісімдесят п'ята ер ес ка і є декілька варіантів режиму роботи. Або регулювання швидкості резистором змінним, Або P W M, Power Modulation сигнал, або замикання восьмого тринадцятого контакту і на всі гроші повні оберти. Ото не знаю, в якому режимі, і шиною переключати ті режими не вмію, не знаю. І запустити мені його трохи складно. Даю двісті двадцять з надією, що нічого не гепне. Бабах нема, це тішить. Тепер залишилось керування. Павер-модуляцію я тут не маю чим зробити. Пробую на повні оберти. Це є жовтий, червоний. У мене спрацьовує реле, але нічого не відбувається. Не смердить, не димить. Через якийсь час реле відмикається. І що відбувається, не зрозуміло. Можливо, він просто чекає на Power Modulation сигнал, а я його зробити не маю чим дати. Одним словом, невідомо в якому режимі, невідомо, які йому частоту подавати і від чого. Під рукою нічого підходящого не маю. Можливо, буде простіше відправити власнику, щоб попробував на установці. Бо якщо, в принципі, піде, то повезло, а якщо не піде, ну то я і далі робити не маю що. Тому що більше нічого по платі я там спаленого не бачив. От якось так.